Вітаю, друзі. Ворог завдав чергового масштабного удару по території України. Більше 80 ракет було випущено в загальній кількості. Ну, треба сказати, що зрозуміло, Росія продовжує свій ракетний терор. Вони продовжують використовувати ті засоби, які в них є. І що можна одразу відзначити? Можна одразу відзначити, що фактично ворог таким чином продовжує ту методику, яку він і застосовував. Тобто ми не бачимо чогось нового в тому сенсі, що немає орешників, якими Путін погрожував, немає нічого такого. А ворог знову ж таки задіює стару практику терору. Це шахеди, це крилаті ракети, це балістика, це кінжали. Це те, що ми спостерігаємо в повітряному просторі нашої держави. Отже, що було під прицілом? Ворог цілився в підстанції, які забезпечують роботу атомних електростанцій. Тобто Росія виконує те, про що попереджала Україна, зокрема і президент України Володимир Зеленський, і так само міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А саме ворог намагається фактично посіяти темряву, вони намагаються вивести з ладу безпосередньо наші атомні електростанції через те, що вони не зможуть нормально працювати, бо до них не доходить потрібна електроенергія для охолодження реакторів, і з них не може нормально йти, тому що пошкоджені передавальні електропідстанції, якраз ті, які і передають електроенергію. Саме на це спрямована зараз масштабна активність ворога. Крім того, треба сказати, що під ударом на сьогоднішній день так само і сховища. Це сховища, які безпосередньо використовуються для газу. Тобто газові сховища, ворог намагається зривати нам опалювальний сезон, але в цих сховищах є не тільки газ безпосередньо газ для потреб українських споживачів, але в ці сховища на території заходу нашої держави закачують і західні компанії, корпорації західних країн, європейських в першу чергу, безпосередньо свій газ. Ну, що можна сказати? Росія продовжує терор. Можу сказати, чи будуть наступні удари, часто зараз питання. А найменша межа, найтака мінімальніша, яка потрібна ворогові, це 72 години, щоб підготувати наступний удар, і там уже 2, 3, 4 тижні. Загалом, як мені здається, до подібних атак ворог готувався, і особливо до 20 січня загрози ракетних ударів масштабних зберігаються, оскільки накопичувалися ракети на 5-7 обстрілів агресором, а так само дрони-шахеди.
Тому, власне кажучи, зберігаються загрози, небезпеки. Ворог прагне якраз до 20 січня інавгурації нового обраного президента США створити тут таку картинку, посіяти паніку, пробувати деморалізувати тил. Це на сьогоднішній день є прагнення агресора, це те, що вони будуть намагатися зробити. Ну, цьому не потрібно в жодному випадку піддаватися. Як зазначив уже міністр закордонних справ Сибіга, нам потрібно щонайменше 20 систем, таких як IRIS-T, NASAMS, для того, щоб збивати і в повній мірі мати змогу протидіяти російському ворожому ракетному терору. Ну і тим часом треба сказати, що не вщухають дискусії довкола того, що ж буде далі. Я би сказав так, що нам потрібно дочекатися, поки пройде інавгурація новообраного президента США, коли будуть його перші рішення. Три стратегії, якими піде Трамп, я вже говорив. Це, можливо, перша – збільшити підтримку. Друга – чекати, поки Путін фактично піде від влади, тобто стратегія пережити Путіна і такий своєрідний курс Байдена. І третій – це взагалі спробувати фактично за будь-яких умов домовитися з Росією ціною України. Найгірший для нас сценарій, за яким, я сподіваюся, події розгортатися не будуть, а все ж таки будуть за двома. Це теж дуже важливо розуміти, власне кажучи. Ну і взагалі нас чекає такий непростий період протягом цих кількох тижнів. Поки ми чекаємо інавгурації, треба бути готовими, стійкими, запасатися терпінням, не вестися на різного роду провокації. Я передбачаю найближчим часом потужні і інформаційні кампанії з боку ворога, спрямовані на зрив мобілізаційних процесів, на зрив підтримки України західними партнерами і не тільки. На це не потрібно вестися, цьому потрібно протидіяти і зупиняти. Атаки, бачите, відбуваються, вони все більш затяжні, понад 80 шахедів, значна кількість ракет. Ворог запустив кінжали з Нижегородської області, МіГ-31К. Це теж дещо нова тактика, адже треба сказати, що безпосередньо, ну, скажімо так, таким чином ворог діє вперше. На що це спрямовано? Перевантажувати роботу наших систем ППО, створювати додаткові виклики, загрози, які є для того, щоб пробувати нові маршрути, використовуючи той фактор, що, можливо, нам буде важче їх виявляти. Ну, ось таким чином ворог діє на сьогоднішній день. Загалом ситуація стабільна, складна. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський працює на фронті. Працював верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський з метою того, щоб розуміти, актуалізувати сучасний стан потреб і так далі. Те, що на сьогоднішній день дуже нам необхідно. Тобто робота відповідно ведеться для того, щоб зупиняти ворога. Ми бачимо, що агресор намагається просунутися і на Покровському, і Курахівському напрямках, і Курська область залишається одним із пріоритетів. Не вщухають бої і на Куп'янському напрямку. Ну, а Глобальна мета ворога – це, звичайно, захоплення всієї Донецької області. На це агресор кидає всі свої зусилля, і саме тут і на Курщині будуть наступні місяці найбільші бої. Друзі, ви ж, будь ласка, бережіть себе, тримайтеся, будьте пильними, не забувайте про сховища. До нових зустрічей. Слава Україні!